Фенді, тихенько. Не шатирь. Він маленький. Ти старша. Угу. Сховалась. Сховалась. Хитра. Опа. Ну так. Угу. Чим би я погрався, бо в мене немає іграшок. Да? <laughs> Ти тікаєш від Фенді? <laughs> Що ти чіпляєшся до нього? +7. Виходили, було +6, поки оділися. Боже, це ж щось. Не то, що вийти в одному памперсі. Ну, сонечко, так що ти Ава там буде лежать, а ми поїхали. Поїхали, там, може, гусочки є. Я яблучко тобі чистила і шкурочки зібрала. І ми кинемо їм. Поїхали? Поїхали. Навдягались, рукавички сховали вниз у візочок. <laughs> Він їх знімає, просто знімає, не хоче. Ой, дивлюся тут, що розквітає, що. Ну, ще квітне все. От біленькі трішки вже ось от перший оцей починає. Що? Ава тут. Так, дома. Фенді дома. А ми поїхали, да? Поїхали. Ні, ми не будемо її брати. Це ж її можна на повідку так. Я ж не зможу справитися і з тобою, і з Фендюшкою. Так що поїдемо удвох. Дай сосю мені, дай. Дай сосю. Ава, боже, слюнки ці біжать. Ні, не дам, каже. Витяг, показав, що є. Все, пішли. Ну, сказати, що холодно, ні. Якщо тепло одягнутий, да? Сонечко і тихо. Да, поїхали гусочок подивимось. Поїхали? Давай, поїдемо. Так що моя робота. Та ні, я потихеньку, коли він спить, якщо Віка дома, то щось роблю. Просто зараз уже 7 годин темно. Раніше можна було до 10 вечора щось робити.
Дивиться на вгород на Наталін. Нема там нікого. Зараз холодно і в них все вже зроблено. Це у нас з тобою там ще куча роботи. Ну нічого, ми справимось. Да? Гусі, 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 є? Зараз ми кинемо їй. Кричить? Іди сюди, іди. Іди, я тобі кину, на. На. Ой. Та що ти там лаєш? Ну, їж, їж, ще на. На, сама тут. А, бачиш? Кушає? Кушає? Ну все, ми поїхали. Їх там мало, одна тільки, десь чуть. Десь ходять по двору. Все, все, іди он ближче. Проходь, проходь. Да, і забирай. Молодець. А ми поїхали. Да, Святик? Нема козочки і відерце забрали. Десь в інше місце перевели. Нема зайчика, він туди пальчиком. Да, немає зайчика. Нема. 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 Поїхали, подивимося. А? Поїхали, може там Міша є. А там немає, ні відерця нема. Та забрали козочку. Може, там травки вже нема. Да, ми Мішу подивимося, якщо він там є, да? О, по всі боки дивиться зайчик. Дивися, де киця там сидить. Ти пташок дивишся, а там киця, бачиш? Киця там. Ти не бачиш її. Може, вона сплигне, тоді побачимо. Міша? Бачиш? Міша. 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 Бачиш, собачка? Міша. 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 Бачиш? Міша. Ой, я винесла котику, хотіла котлетку. Ну, раз тут Міша, будемо давати Міші. Святик дивиться? Міша, на. На. Ніяк не роздам ці котлети. Ой, Міша, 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 на. Ну на, не бійся, на. Бери. Бери, я не підходжу, не бійся. Не бійся.
Ну, що ти? Тобі не таке? А чого ти не хочеш? Правду Наталя говорила, що Маргошка не буде їсти. А ну. Ну, я не полупа. О, їсть. От, ага, тільки пересуває. Ти ж не підійшов до мене, тепер з листочків їж. Їсть, їсть. Давай їж, я не буду тобі заважати. Їсть, кутуляє. Да? Да? Міша. Так, одна <laughs> лишилась вдома ще, сірому сьогодні винесу, він їсть. Ага. Бачиш, Міша їсть. Хороший Міша, да? Хороший? Чуть-чуть лишилось. Ой, все, молодець. Все, погодували? Да? Тебе ручки червоні, а ну не хочеш одягати, ну чого? А ручкам холодні, давай одінем руку. Да, там собачка. Собачка їла, бачиш? Міша кушав. Зараз спробую одіти, повернемо. Холодні ручки, холодні. Не бійся, не бійся. Ми поїхали. Не бійся, собачка, все. То він так благодарить. Дякує. Хороший. Більш немає, Міша. Я одну брала. Все, кушав. Молодець, що кушав. Все, ми поїхали. Пока. Такими очима дивиться, гарний такий, тільки грязний. Да, Святик? Грязний. Ой, тут машина їде зараз. Треба пропускати, мабуть. Ні, вона далі поїхала. Пішов Міша. Покушав і пішов. Та йому там то капля в морі такому великому. Треба літрову, і то мало, мабуть, мисочку. Да? Давай будемо одягати тут рукавички. Оділи, тільки без пальчиків, бо незручно йому, а так ну, хоч ручки будуть тепленькі. Що там? Міша ще шукає, прийшов ще. Шукає. Чи він нас проводжає? А? Ой, тут така дорога. Ну все, ручкам буде тепло. Не знімаю. Ми вже гуляємо 40 хвилин. Ну, ще б хоч би 40. Бо одіватися дуже складно. От. Не хоче. Що це значить, каже, <laughs> одіватися? Виходив швиденько, а тут ніяк.
Ти що, спать надумав? Ні? Ні? Ага. Ми вже до га ходили. І вже й Наташу провідали. Наташа поїхала по справах. А, да. Отак. І папа нам телефонував. Ой, а там Фенді? Зараз йдемо додому. Йдемо? У дворі ще поїздимо трішки, може, я щось зроблю. Ой. О, о, диви. А? Хто це? Фендюша. Да, ні, у двір поїдемо. Он, побігла. Побігла. Опа. Так. У мене тут роботи, звичайно. Ну, то таке. Встигнеться. Головна робота – це Святік. Да, Святік? Зараз там лишилось мені трішки, он, якби обрізати. Да? А, Фенді хоче додому. Фенді додому. Зараз я тобі відчиню, йди. А ми ще погуляємо. Я отак трішки можна. Отак? Да? Уже, каже, зимно. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Ну, поїхали. Я тут уже гілочки прибрала. Нам є як проїхати, да? Поїхали. Ну, тепер ти постоїш? Мене тут небагато. І будемо їздити, добре? Да, оце ж просе оце. Зараз я зріжу й дам тобі, добре? Зріжу й дам. Угу. Десь там машина поїхала. А де вона, не видно? Де киця? А де киця? Сірий прийшов. Зараз винесу й тобі. Так, Святік сидить тихенько, бабуля швидко. Да-да-да, швидко, швидко. Ось він прийшов. Сірий, підожди, почекай. Їсть, їсть. Та що, <laughs> то ж, Ава, ти хочеш, щоб Ава? Ой, це ж сірий прийшов, бачиш? А він пішов аж до дверей. Так я ж не включила телефон, як завжди. Так, Фенді, фу. Да, дивися, як сіренький їсть, бачиш?
Давай. І тобі попало, не тільки борщ. Да? Їж, їж. Ти хочеш? Що ти хочеш? Каже, що ти до мене хочеш в колясочку? Я поки телефонувала Вікуля, як у вас справи. Поки відповіла, то сірий всю котлету з'їв. Крихти теж збирай. Дав мені попрацювати, дав, да. І котика нагодували, і підстригла. Ось так гібіскуси. Перший трішки коротший, а ці на рівні. Ну, ще за двором, ну то вже потім. За двором у мене і там за забором повно. І тут по цій центральній вулиці теж два. Ну, буде потім. Так, ну а зараз ми покатаємося, бо капризулькаємо так, що більше я, мабуть, нічого робити такого не буду. Да? Да, поїхали, кажи. Поїхали? Поїхали, поїхали. Фенді тебе чіпає? Поїхали. Поїхали? Трішки покатаємося з півгодинки, да? А потім додому. Щось ти дрімаєш? Чого?